Ну і список ти мені накидала, оце все точно потрібне? Мале? Куди ти ростеш, я не можу поняти. В смислі пішли в магазин, а чим тобі базар не магазин? Подивися, який вибір, тут є все, і ще й за пів ціни. Воно тобі все одно на півроку, потім через півроку будеш мені казати: мама, воно вже мале, купляй мені знов. І якраз от дивись, форми отам є, пішли. Йдем, чого ти стоїш, пішли. Що, мама, ти думаєш, мама малює гроші, чи що бренду не твої зараз буду тобі купляти? Йдем. Доброго дня. Нам потрібна так, шкільна форма, спортивний костюм, ну і ще багато чого на оцю дівчину. Катя! Стій коло мами, я тобі сказала, чого ти лазиш по всьому базарі? Зараз цигани прийдуть, заберуть тебе, мамі хоч легше буде. Може, вони тебе в школу зберуть. Покажіть нам щось, будь ласка, на цю дівчинку. Оце на неї буде, та? Боже, яке все гарне. От в нас би час такі речі, правда? Вибирай, не хочу. Вибирай, що тобі подобається. Як то нічого? Ти подивися, Галя Балувана, тут вибір, можна всю твою школу одягнути, їй нічого не подобається. Ти подивись на неї. Дістаньте нам, будь ласка, отой костюмчик зверху, бордовий зі штанами. Яка юбка, а як дощ буде? Будеш стояти мерзнути мені? Ні. Угу. Дуже хороший. Е, Катя, заходь до тьоті туди, зараз будемо міряти. Так, стій, тримай. А можна нам, будь ласка, якусь картоночку підложити? Дякую. Ми тебе коли на картоплю брали замість твоїх гулянок, в тебе менш було недовольне обличчя, ніж зараз. Так, стій, я поправлю. Боже, кому ти здалася така красива? Зараз тьотя тебе... Е, постійте, будь ласка, прикриє. Угу. А ну-ка покажися. Покрутися. Ну, я тобі скажу, дуже навіть нічого. А можна нам, будь ласка, дзеркало? Як тобі? Давайте нам, будь ласка, скільки він коштує? Скільки? Боже, я ще від канцелярії не відійшла. Тут вже форма, ще костюм спортивний. Може, він не треба тобі. Якраз зі штанами купили форму. Собі будеш ходити нормально. Та що, мама, я жартую. Дякую вам. Пішли.